Щоб ми разом всі сказали «Слава Богу». Знаєте, давно не був на цих молитвах і дуже хотів. І так сьогодні вийшло, що я можу бути з вами. Я дякую Богу, що можу бути тут на цьому місці. І буду читати перша книга Хронік, дев'ятнадцятий розділ з четвертого віршка. Записані такі слова. «І взяв Ханун Давидових рабів та й оголив їх, і обріз, і обрізав їхню одежу в половині аж до сидіння, та й відпустив їх. І пішли й донесли Давидові про тих мужів, а він послав напроти них, бо ті мужі були дуже осоромлені. І цар їм сказав: сидіть в Єрихоні, аж поки відросте вам борода, потім повернетесь». І тут є сказана така історія, коли Давид, він посилає своїх рабів, він посилає своїх слугів до одного царя, в якого був загинув батько, він хотів послати цих слугів, щоб ці слуги вони потішили цього царя. Але при цьому царі були слуги його і радники, які почали йому казати, що ці Давидові слуги, вони йдуть до нього, щоб вивідати про цей край, в якому він живе, щоб знищити цей край, щоб вишпигувати цей край. Вони радили йому, що ці Давидові слуги, вони йдуть з поганими намірами до нього. І ми бачимо, як поступає цей цар, що він бере, він їх зневажує, він їх осоромлює і відправляє від себе. І коли ці мужі вони були такі осоромлені, коли вони йшли дорогою назад, Давид, він посилає до них інших рабів і каже такі слова, каже: сидіть в Єрихоні, аж поки відросте вам борода, потім повернетесь. І знаєте, це місто Єрихон, куди вони пішли, він був для них, цей Єрихон, як місцем відновлення. Каже, ви, ви там будьте до того часу, поки вам не відросте борода. І каже, тоді ви повернетесь. І ці мужі мусили бути в цьому Єрихоні до того часу, поки їм, поки вони відновляться, поки їм відросте борода, щоб далі рухатися дорогою, щоб далі йти і повертатися назад. І знаєте, коли я читав це місце, десь мені така думка прийшла, що так само, як для цих мужів Єрихон був місцем відновлення, так само для нас Ісус є також відновленням для нас. І знаєте, я почав роздумувати, я почав думати над цим місцем, і десь почали мені інші думки приходити, і зачитаю ще одне місце, яке є записане в Євреїв, другому розділі, сімнадцятому віршку. Є написані такі слова. «Тому мусів бути він у всьому подібний братам, щоб стати милостивим та вірним первосвящеником у Божих справах для облагання за гріхи людей. Бо в чому був сам постраждав, випробований, у тому він може й випробованим помогти». І знаєте, десь я думав над цим місцем і так почав роздумувати, так само, як цей Єрихон був для тих мужів місцем відновлення, так само є для нас Ісус відновленням. І так само, як ці мужі мусили бути в цьому місці відновлення в Єрихоні, щоб їм борода відросла, і тоді вони могли аж продовжати свою дорогу, так само і нам потрібно деколи, інколи, коли якісь приходять обставини в наше життя, коли, можливо, приходять якісь падіння в наше життя, ми маємо пройти це відновлення через Ісуса Христа, щоб ми могли далі рухатися своєю дорогою. Є записані тут такі слова, каже, Він був постраждав, Він був випробований, Він був подібний для на, до нас, Ісус, Він проходив подібну дорогу, Він проходив ці всі самі обставини, щоб нам помагати, щоб нам помагати у, у тих обставинах, які ми зараз проходимо в своєму житті. І ці мужі, вони були зневажені, ці мужі, вони були осміяні цим царем, ці мужі, вони були десь принижені цим царем. І порой в наше життя приходять такі самі обставини, коли, можливо, люди нас зневажають, коли, можливо, десь люди поступають з нами неправильно, десь говорять, можливо, різні речі в нашу сторону. І ми знаємо, що ці речі, можливо, не відповідають дійсності, але ці люди, вони нас принижують, принижують. І знаєте, мені згадується інше місце з Писання, де написано також про Ісуса, є написано, є написано в одному місці, що Ісус, перше соборне послання апостола Петра, другий розділ, двадцять третій вірш, є написані такі слова, каже, коли був лихословлений, він не лихословив взаємно, а коли він страждав, не, по, не, по, не погрожував, але передав тому, хто судить справедливо. І знаєте, ми маємо до кого звертатися, коли нас люди, вони десь зневажають, коли нас люди десь принижують, коли нас люди десь лихословлять, ми маємо до кого звертатися. Ці люди, які були лихословлені, ці люди, які були принижені, осміяні тим царем, вони йшли в місто Єрихон, щоб там обновитися, щоб там десь відновитися, щоб їм борода відросла. А ми, коли нас люди зневажають, ми також маємо до кого йти. Ми маємо йти до Ісуса, який проходив цю саму дорогу, який був лихословлений не один раз, коли він йшов, коли люди на нього плювали, коли люди лихословили його, коли люди говорили про нього різні недобрі речі, він каже, він не лихословив взаємно, але він передавав тому, хто має суд справедливий. І коли нас люди десь лихословлять, коли нас люди десь принижують, ми маємо до кого йти, брати і сестри, ми маємо йти до Ісуса, який проходив цю саму дорогу, який нам може допомогти в цьому, який, який, може, який має суд справедливий, і Він може нам вийти на зустріч, і Він може, може нам подати відновлення, брати і сестри. І чомусь інше місце, де е, інша ситуація, коли десь Бог проговорив моє серце, я б хотів сьогодні згадати про те, що, можливо, ти сьогодні десь на своїй дорозі, можливо, ти уступився, можливо, прийшов гріх в твоє життя, можливо, ти десь впав на цій дорозі, з якою ти йдеш. Ми також маємо, брати і сестри, до кого йти. Ми маємо йти до Ісуса, який постраждав за тебе і за мене, як є написано в цьому самому розділі, є друге Перше соборне апостола Петра, другий розділ, двадцять четвертий вірш, є написані такі слова, каже: «Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили, його ранами ми здоровились». І знаєте, в нього є уздоровлення для тебе і для мене, духовне уздоровлення. Він постраждав за тебе і за мене. Він вмирав, щоб ти і я, ми могли вічно жити. І, можливо, ти сьогодні десь впав в своєму житті, можливо, ти уступився з дороги праведності, можливо, ти йшов, ти служив Богові, але прийшов гріх в твоє життя. І ти сьогодні сидиш на цьому місці і задаєшся питанням: Боже, а що мені робити далі? Боже, як мені поступити далі? Але на цьому місці є Господь, як є написано, написано тут місце, каже, Його ранами ми уздоровились. І знаєте, в Його крові є уздоровлення для тебе і для мене, в Його крові є обновлення для твого життя, для твого духовного життя. Ти уступився, ти впав, твоє життя прийшов гріх, але на цьому місці є кров Ісуса Христа, яка готова тебе обновити, яка готова тебе підійняти, яка готова, щоб ти сьогодні йшов з того місця, ти йшов радіючи, що ти отримав відновлення від Ісуса Христа, що ти отримав прощення від Ісуса Христа. На цьому місці є кров Ісуса Христа. І чомусь мені ще одне, одна ситуація згадується, і можливо, в твоєму житті сили не стало, можливо, ти йшов, ти служив Богові, ти служив служіння, ти був в служінні для Нього, але в твоєму житті сили не стало, і ти сидиш на цьому місці, і ти відчуваєш і кажеш: Боже, я не маю сили далі йти, в моєму житті немає сили, щоб тобі далі служити. Прийди до Нього такий, який ти є, в ньому є сила для тебе, в ньому є сила, щоб підняти тебе, щоб ти і далі йшов і служив Йому. І знаєте, згадується мені ситуація з Ісусом, коли Ісус, ви думаєте, Ісус не втомлювався, ви думаєте, Ісус, коли служив, не приходила втома в Його життя, приходила. Він служив вдень, Він уздоровляв, Він ісціляв, Він ізганяв духів нечистих, Він говорив слово, і вдень в день Він це робив. Але коли вечором Він втомлювався, куди Він йшов? Він піднімався на цю гору, Він йшов на зв'язок з Господом, Він йшов на зв'язок з своїм небесним Батьком, Він там молився, Він каже, Він перебував цілу ніч на молитві, і там Він получав силу від Бога. І я розумію, брати і сестри, що наша сила, вона є в Бозі, і коли ти втомився, коли ти десь йшов цією дорогою, ти десь втомився і сили немає далі йти, твоя сила є сьогодні в Бозі, твоя сила є сьогодні на колінах. І я хочу, щоб ми сьогодні ставали на коліна свої, ми молилися, ми піднімали свої очі до неба, ми піднімали свої очі до того, хто має силу для тебе і для мене. Він сьогодні хоче підняти тебе, Він сьогодні хоче обновити тебе в силах, щоб ти й далі йшов і служив йому. І ця думка сьогодні звучить в твоє моє серце. Сьогодні обновлення для тебе і для мене, воно є в крові Ісуса Христа. Сьогодні обновлення для тебе і для мене, воно сьогодні є на колінах і в молитві до нашого Бога. І я хочу, щоб ми зараз схилили і молилися до нашого Бога. Будемо молитися. Амінь.